Привіт, друзі! Сьогоднішній огляд присвячений новим годинникам від компанії Amazfit T-Rex 2. Огляди на попередні моделі набрали дуже багато переглядів, тому я сподіваюся, що цей огляд буде не менш цікавим. А ви, до речі, можете допомогти нам у тому, щоб це відео набрало більше переглядів. Натискайте кнопку лайк прямо відразу. Це дуже допомагає. Та ми дуже сподіваємося на вашу підтримку. До речі, окрім t-rex 2, в мене є ще BIP 3 та BIP 3 Pro. Я теж сьогодні вам розповім про них. Як завжди, велике дякую нашим захисникам за те, що у нас є можливість записувати сьогодні цей огляд. Ви найкраще. Ну, от тепер починаємо. Годинники серії T-Rex – пристрої з підвищеним захистом та дуже крутим, на мій погляд, дизайном. Насамперед говорю, що працюють вони як з Android смартфонами, так і з iPhone, так що зможуть зацікавити будь-кого. Незважаючи на те, що зараз нова модель називається Amazfit T-Rex 2, це вже третя генерація цих захищених годинників від Amazfit. Все тому, що після випуску першої версії T-Rex наступний годинник Amazfit назвала T-Rex Pro, а третю версію T-Rex 2. На мій погляд, такий неймінг трошки збиває з пантелику. І хоча на зовнішній погляд досить важко помітити якусь різницю між генераціями, але вона є, та особливо всередині. Перш за все, треба сказати, що збільшився дисплей. На обох попередніх версіях діагональ дисплея була 1,3 дюйма, а зараз 1,39 дюйма. Різниця невелика, але вона є. При тому загальні габарити не тільки не збільшились, а навіть трошки зменшились завдяки більш вузької рамки безеля. До речі, в мене вони у новому кольорі Astro Gold, та безель тут глянцевий. Як він буде виглядати після агресивного використання, важко сказати. Більш за тиждень все ще як новий, а що буде далі, навіть не знаю. Якщо ви плануєте використовувати ці годинники у такому хардкор режимі, я все ж таки вважаю, що треба брати якісь більш класичні варіанти кольору, матові. Також зазнала змін роздільна здатність дисплею. Раніше вона була 360 на 360, а зараз 454 на 454 пікселя. Це важливий апгрейд, тому що дуже багато циферблатів на цих годинниках мають дуже дрібні надписи, та з більш великою роздільною здатністю їх зручніше читати. Його яскравість 1000 ніт. Дисплеї також підтримують режим Always On Display, так само, як і попередні T-Rex. Його вигляд змінюється в залежності від обраного циферблата. Це добре, тому що на деяких інших годинниках буває якийсь окремий тип циферблату у режимі очікування, який ніяк не пов'язан по стилю з основним, і це не прикольно. Ну і звісно, дисплей захищен склом Gorilla Glass третього покоління.
Сам дизайн змінився косметично та залишився досить таким брутальним. Єдина зміна, яку відразу помічаєш та розумієш, що це саме T-Rex 2, металевий захист барометричного сенсору. Наскільки це конструктивно важливий елемент, я не до кінця розумію, тому що раніше його не було та було ок. Але мені подобається, як він виглядає, та чому б і ні. Захист від зовнішнього середовища T-Rex 2 відповідає американським військовим стандартам MIL STD 810G та витримують надвисокі до плюс 70 та наднизькі до мінус 40 градусів температури. Вони витримують тиск води до 10 атмосфер, мають стійкість до сольового туману до 96 годин, стійкість до крижаного дощу та, звісно, ударостійкість. Кнопки великі, з добре відчутним хідом та приємним кліком при натисканні. Добре спроєктовано. Вважаю, перш за все, для зручного використання у рукавицях. Та ще хочу зазначити, що завдяки чотирьом кнопкам у деяких сценаріях, у багатьох деяких сценаріях, ви можете користуватися годинниками без дотику до дисплею. Це теж важливо, тому що під час тренувань чи якихось пригод у вас можуть бути брудні чи влажні руки, та набагато швидше якусь функцію активувати натисканням на кнопку. Ремінець силіконовий та, на мій погляд, комфортний, привертаючи увагу на те, що я не знімав їх навіть вночі, щоб протестувати відслідковування сну. Але так як я звик знімати усі гаджети, коли приходжу додому, раз у 2 доби я перевдягав годинник з однієї руки на другу, тому що починав відчувати якийсь невеличкий дискомфорт. Мені здається, що це якийсь мій пунктик, але я хотів про це розказати. До речі, кріплення ремінця проприєтарне, тобто який завгодно сюди не підійде. Не вважаю, що це проблема, тому що комплектний досить міцний та, мені здається, витримає багато пригод. Далі я розповім стосовно можливостей цього смартфону. Як я вже говорив, він вміє працювати як з Android-устройствами, так і з iOS. Та я використовував його зі своїм айфоном. Насамперед, це смарт-годинник, який доповнює ваш смартфон. Він відображає усі сповіщення з обраних додатків, та тут є вібромотор, який, до речі, непогано працює. Також годинник на протязі дня фіксує вашу активність, рахує кроки, вимірює ваш пульс, відсоток насичення крові киснем, рівень стреса та аналізує сон. До речі, обрати, які саме вимірювання будуть робитися автоматично на протязі дня, можна у додатку на смартфоні. Це все впливає на заряд батареї, тому кожен може налаштувати типи вимірювань та їх періодичність. Нові типи вимірювань, такі як відсоток насичення киснем крові та рівень стресу, забезпечує новий оптичний сенсор BioTracker 3.
Наскільки ці заміри точні? Я дивився більш глибокі порівняння з професійними нагрудними датчиками Polar, та фахівці говорять, що різниця між замірами зменшилась та можна вважати заміри T-Rex досить точними. Але треба зазначити, що для найбільшої точності треба дуже гарно затягувати ремінець, щоб годинник дуже гарно тримався на вашій руці. Та треба пам'ятати, що точність оптичних датчиків зменшується при використанні у воді. А от що змінилось дуже значно, це точність позиціонування. Нагадую, у T-Rex була підтримка супутникових систем позиціонування GPS та GLONASS. У T-Rex Pro додали підтримку ще систем BeiDou та Galileo, а у T-Rex 2 ще з'явився дводіапазонний GPS. Тобто годинник може брати дані відразу з двох супутникових систем, що повишає точність та швидкість старту позиціонування. Звісно, ви можете обрати режим роботи у налаштуваннях GPS. Більша точність, більше споживання батареї. Тому потрібно обрати якийсь баланс, який підійде конкретно вам. Я вважаю, що така точність, яка забезпечується двохдіапазонним GPS, потрібна не під час усіх тренувань, тому можна використовувати збалансований режим на постійній основі, а якщо необхідно, перемикати на точність. Але я так вважав, доки не зрозумів, яка тут автономність. Але це трошки пізніше. Працює T-Rex 2 на Zepp OS та синхронізується зі смартфоном завдяки додатку Zepp. Воно досить зручне та зрозуміле. На головному екрані відображаються обрані показники вашої активності та здоров'я у вигляді файних графіків. Тут багато чого цікавого можна дізнатись про свій стан, особливо розвернуто виглядає аналіз сну. Під час тренувань ви обираєте тип заняття, список дуже великий, більш 150 видів. Та самі загадкові для мене це настільні ігри типу шах чи бриджа. Цікаво, навіщо? Після тренування ви можете побачити детальний звіт, який буде включати в себе карту, якщо це було тренування з пересуванням по місцевості. Також хочу зазначити, що годинник вміє автоматично відстежувати початок деяких видів активності, але це потрібно додатково ввімкнути у налаштуваннях. Під час тренування на годиннику відображується інформація, яка буде корисна під час конкретного тренування. Наприклад, під час ходьби екран виглядає так, під час альпінізму так, а під час сноубордінгу от так. Це дуже зручно, тому що дозволяє відстежувати найважливіші показники у різних сценаріях. У додатку також є можливість обрати циферблат з великої кількості доступних. Тут є багато цікавих, це добре, тому що можна змінювати їх під ваш настрій чи потрібні задачі. Далі автономність. Пам'ятаєте, я говорив, що дисплей тут збільшився, але габарити зменшились. Так от, збільшився не тільки дисплей, акумулятор теж зазнав змін, причому суттєво. На перших двох поколіннях T-Rex об'єм акумулятору був 390 мАч, а у нових T-Rex 2 500 мАч.
Зробити якісь точні заміри автономності досить складно, тому що це все залежить від кількості тренувань, від кількості повідомлень, які вам приходять зі смартфону, від вашого образу життя. Але розповім, як було в мене. Сьогодні дев'ятий день, як я їх не знімаю. Весь цей час вони кожні 10 хвилин вимірюють пульс, слідкують за сном та диханням під час сну. Та 2 дня тому я ввімкнув постійний Always On Display. Ну і, звісно, повідомлення, але лише тільки з Telegram. Під час зйомки вони досить мають більш 30% заряду. Якщо використовуєте їх максимально динамічно, наприклад, піти на якийсь трекінг 10-годинний з ввімкненим GPS двохдіапазонним, то їх вистачить на добу. Це дуже великий показник, тому що GPS, тим паче двохдіапазонний, дуже багато витрачає акумулятору. При більш помірному використанні з декількома тренуваннями на тиждень, я вважаю, вони будуть тримати якраз десь тиждень. Якщо без тренувань, то вони будуть тримати десь до 2 тижнів. Якщо прям треба максимальна автономність та трішки погратися з налаштуваннями, вони зможуть витримати до 3 тижнів. Це дуже великі показники, та мені здається, що це найавтономніші годинники, котрими я користувався у своєму житті. Вони тримають заряд як якийсь фітнес-трекер, але це годинник. Також я хочу зазначити деякі мінуси, які я помітив. Годинник вмикається, коли ви підіймаєте руку. Це працює, коли ви робите це не досить повільно. Тобто у житті це працює практично ідеально, але іноді я підіймав руку повільніше, та вони не переходили з режиму Always On Display. Треба звикнути к цьому. Годинник вміє автоматично розпознавати деякі види тренувань, я вам про це говорив. Але іноді це проходить дуже повільно, та початок тренування може бути не зафіксоване. Тому я б цю функцію тримав би більш як страховка, а тренування запускав би власноруч. Зарядний пристрій проприєтарний, то його конструкція не підтримує зміни кабелю, тобто треба берегти його та не пошкодити раніше, чим потрібно. У годинника є автоматична функція вимірювання рівня кисню у крові протягом доби, але у автоматичному режимі це не працююча функція. Все тому, що для цього вимірювання треба змістити годинник глибше по руці та не рухатись на протязі півхвилини. Це нереальний сценарій при автозамірі, тому мені здається, що можна було б залишити виміри тільки по запиту користувача. Також годинник повинен автоматично відстежувати денний сон. Я декілька разів пробував засинати вдень, та годинник чогось цього не розумів. Щось не працювало це. Але вночі все гаразд. Та й останнє, тут немає NFC, тому використовувати цей годинник для безготівкової оплати Не вийде. Це все, що я хотів розповісти вам про нові T-Rex 2. Тоді переходимо до нових біпів. Це смарт-годинники, так скажемо, на кожен день та для більш широкої аудиторії. Різниця між ними у тому, що у Pro-версії є GPS. Це вся різниця. Тому зараз розповім відразу про обидві моделі. Так як я юзав на протязі цього тижня T-Rex, я дав ці нові біпи своїй дружині. Як вона сказала, виглядає дуже непогано, тому що схожа на Apple Watch. Та я у цілому згоден. Вони легкі, зручні та дійсно добре виглядають на руці. Є захист від вологи до 5 атмосфер. Цього достатньо для використання під дощем та миття рук не знімає годинника. Діагональ дисплею 1,69 дюйма. Також є можливість обрати циферблат з великої кількості доступних. З можливостей це повідомлення, вимірювання активності, замір відсотка кисню у крові, рівень стресу, тобто усе, що може знадобитися та що ти можеш хотіти від смарт-годинника. Є багато типів тренувань, та якраз для більш повного аналізу спортивної активності ви можете обрати між звичайною та про-версією, у залежності від того, потрібен вам GPS чи ні. Що стосується автономності, по нашому тесту, мені здається, без тренувань можна очікувати десь 1,5 тижня, якщо займатися та використовувати GPS, якщо ми говоримо про про-версію, то при декількох тренувань на тиждень можна очікувати десь тиждень автономності, що досить непогано. До речі, BIP 3 версії Pro, мабуть, найдоступніші годинники з GPS, які можна зараз придбати. Детальніше про обидві моделі можна буде дізнатись у описі цього відео. Там же будуть посилання на Amazfit T-Rex 2. Сподіваюсь, цей огляд був цікавим для вас. Якщо так, натискайте кнопку лайк. Обов'язково. Та підписуйтесь на наш канал. Це нас дуже-дуже-дуже-дуже сильно мотивує. Дякую за увагу, усім мирного неба та, звісно, слава Україні!